Ну і команда Новини Лайв на чолі з кореспонденткою Христиною Луцик побувала у населених пунктах вздовж лінії фронту на Донеччині. Що бачили, з ким вдалося поспілкуватися, давайте е, розповість наша колега.
Мої шанування глядачам каналу Новини Лайв. Мене звати Христина Луцик, і майже два тижні наша знімальна група працювала на території Донецької області. Ми об'їздили одразу декілька підрозділів, побували на різних напрямках, на різних місцях, де зараз точаться гарячі бої, і, власне, поспілкувалися з бійцями, які тримають оборону в дуже складних населених пунктах. Почалося наше відрядження з того, що поїхали на позиції до бійців бригади швидкого реагування Нацгвардії «Рубіж». Ці хлопці тримають оборону в Бахмутському районі і поспілкувалися, вдалося попрацювати нам разом з їхніми артилеристами. Скажу одразу, що на відміну від аналогічного періоду, умовно рік чи два тому, сьогодні навіть на позицію до української артилерії преса не може заїхати в день через величезну кількість ворожих розвідувальних та ударних дронів, які практично постійно знаходяться в небі. Тому до артилеристів бригади «Рубіж» ми також їздили вночі, провели з ними певний відрізок часу, побачили, як вони працюють, як вони нищать окупантів, поспілкувалися з хлопцями і побачили дійсно, в яких умовах знаходяться наші захисники, які це бліндажі, скільки там місця і як хлопці не жаліються на ті умови, в яких вони зараз знаходяться. Окрім того, ми працювали і на Горлівському напрямку, про який зараз не так багато говорять у ЗМІ, але там також досить таки гаряче. Працювали разом з бійцями двадцять четвертої окремої королівської бригади, зокрема, попрацювали з їхніми мінометниками та пілотами еф пі ві дронів, побували у самому місті Нью-Йорк та Торецьк. І, власне, нам розповіли бійці двадцять четвертої бригади про те, що росіяни також тероризують мирне населення цих населених пунктів, адже Нью-Йорк та Торецьк знаходяться зовсім неподалік від окупованої вже десять років Горлівки.
Саме в ці міста, Нью-Йорк, Торецьк, регулярно прилітає по чотири-п'ять кабів в день. Бувають і жертви з мирного населення, на жаль. Найчастіше це, звісно, не тільки каби, ще й артилерія ствольна. І, звісно, мінометами теж вони можуть діставати до цивільного населення. Більше вони стараються працювати по бойовій обстановці в плані мінометів, але ту артилерію вони можуть розбирати один чи два будинки.
Окрім того, нам вдалося попрацювати з легендарними бійцями бригади Азов, про те, як вони тримають оборону на Лиманському напрямку в двох дуже гарячих точках. Записали для вас історії дуже молодих та дуже Дуже потужних бійців. Зокрема, мені дуже запам'яталася історія бійця, який розповів нам про те, що буквально ще шість років тому він писав листівки та малював малюнки для наших захисників, які в той час знаходилися в зоні АТО ООС. А сьогодні він же сам, йому дев'ятнадцять років, вступив до лав Збройних сил, вступив до лав Національної гвардії, перепрошую, і зараз він у бригаді Азов на командирській посаді боронить наш з вами спокій. Ну і, власне, для вас підготували декілька інтерв'ю також ексклюзивних разом з нашими українськими снайперами про те, як їх тут готують до бойових виїздів і як вони працюють. Ну а також поспілкувалися з Віталієм Марківом про те, як б'ється сьогодні на напрямку Серебрянського лісу, також бригада Буревій Національної гвардії України. Про це та багато іншого, тому що нам вдалося дуже плідно попрацювати і поспілкуватися з величезною кількістю військових, розкажемо вже зовсім скоро в ексклюзивних матеріалах на Новини Лайв. Тому дивіться, підписуйтесь, не пропускайте та підтримуйте наші сили оборони, які сьогодні в дуже складних умовах тримають лінію оборони і дозволяють нам жити наше з вами мирне життя. Дякуємо Національній гвардії, дякуємо Збройним силам, прикордонникам, територіальній обороні та всім-всім, хто сьогодні тут, на Донбасі, на Запоріжжі, на всій лінії фронту тримає стрій, тримає лінію і підтримує, підтримує наш з вами мирний спокій.